Згідно з архівними даними, поховання військових тут розпочали ще з часів Першої світової війни. Вічний спочинок тут знайшли воїни усіх армій, які воювали у цей час на території області. Цвинтар мав інший вигляд.
І на цій карті дуже добре видно саме, як виглядав військовий цвинтар австрійський. Це була територія від вулиці Цетнерівки, і вхід на цю територію був звідтам. І приблизно ми з вами є зараз отут. Тобто поховання були ем, на цій частині території, це було поховання часів Першої світової війни.
У міжвоєнний період за часів Другої Речі Посполитої тут провели ексгумацію і останки перепоховали. За часів радянської влади у сімдесят другому році тут встановили меморіал у вигляді надгробних чорних плит, які в композиції з червоними символізували георгіївську стрічку. Все, що поза плитами, офіційно назвали газоном. Часто на ньому влітку засмагали містяни, як з'ясувалося, на кістках.
Ці поховання переносили туди, здійснювали так звану комасацію. Чи добре їх виконали, чи ні, чи все було перенесено, ми зараз можемо тільки здогадуватися, і судячи по тому, що тут все-таки поховання виявляються, то е, е, ця, це перенесення, ексгумація не була зроблена добросовісно.
Археологічні розкопки фахівці розпочали минулого тижня. За допомогою екскаватора зняли верхні шари ґрунту на двох майданчиках і знайшли останки. Достеменно їх поки не встигли дослідити.
Зараз однозначно можемо сказати, що у верхній частині є поховання часів Першої світової війни, а в нижній частині даної території є виявлені поховання повоєнного періоду. Це швидше за все є військовослужбовці ен ка ве де, які загинули в боях з українською повстанською армією.
Після того, як закінчать досліджувати огороджену ділянку, візьмуться за розкопки під гранітними плитами. Попередньо декілька з них уже піднімали, але кісток не знайшли. Загалом через два роки тут планують збудувати новий меморіальний комплекс українським військовим різних воєн.